Наприкінці другої декади травня на Київщині пройшов чемпіонат України із швидких шахів. За перемогу у Білій Церкві змагалися юнаки та дівчата віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Івано-Франківщину представляла коломиянка Діана Остяк. Як виступила наша землячка, знають наші журналісти.
На турнір до Київської Білої Церкви приїхали шахісти із усіх куточків України. Грали вони у швидкі шахи. До речі, відмінності між двома різновидами давньої гри практично немає. Та все ж таки швидкі шахи або бліц грають, як звичайні, з тими ж правилами. Однак кожен гравець, в свою чергу, має на роздуми п'ять хвилин. Чіткість термінів забезпечується секундоміром. Загалом бліц – це варіант вуличних енергійних шахів. Але зараз цей різновид є доволі популярним. Діана Остяк вже не раз доводила, що їй під силу вигравати різні турніри. У своїй віковій категорії до дванадцяти років коломиянка на першості України виступила доволі впевнено. За коловою системою прикарпатка зіграла одинадцять турів. Їй вдалося набрати вісім з половиною пунктів. Це принесло дівчині третє місце. Діана лише півтори очка програла чемпіонці України. Всі переможці отримали грамоти та дипломи Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. Призерам вручили ще й медалі відповідного гатунку та комплекти шахів. Тепер коломийська шахістка готується до ще більш серйозних змагань. Побажаємо їй успіху!